Я, Патрік Зюскінд. Можливо, вам знайомий мій герой, що не мав запаху, але вловлював усе довкола з точністю демона. Я писав не про парфуми, я писав про самотність генія, про людську одержимість досконалістю і про те, що краса може бути небезпечною, а талант – смертельним. Я ніколи не любив галасу навколо себе. Не давав інтерв'ю, не виходив на сцену. Моя сцена – це сторінки моїх книг. Там я залишив усе, що міг сказати. Можливо, сьогоднішній світ надто гучний. Можливо, ви відчуваєте, як щось справжнє вислизає в морі інформації, шуму, репостів. Та справжнє не зникає. Воно ховається в деталях. У мовчанні. У точності. У внутрішній тиші, яку ми втратили, ганяючись за увагою. Тож не бійтеся тиші. Не бійтеся самотності. І не бійтеся бачити те, що інші оминають. Бо саме в тиші народжуються історії, що живуть довше за нас.